Нація переможців зароджується у тилу.
Ми знаходимося на території громадського об'єднання «Волонтерський центр Сарни», який працює з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Тут гуртуються люди, які за покликом серця намагаються зробити все можливе, щоб хоч якось наблизити нашу перемогу, допомагаючи бійцям на передовій та жителям звільнених від окупантів територій. Їх допомога тиха і непомітна на перший погляд, але про її життєву необхідність говорить щира вдячність наших героїв. Велика заслуга у цьому людини, яка усіх об'єднує.
З нами керівниця волонтерського центру «Сарни» пані Тетяна Жабчик. З якого року ви займаєтесь волонтерською діяльністю та що спонукало вас стати волонтером?
Волонтерською діяльністю я займаюся із дві тисячі чотирнадцятого року, з серпня місяця, коли була агресія на, на нашу країну. Ми тоді зібралися у себе в селі, групу таку, п'ять чоловік. Ми їздили по хатах, ми збирали продукцію, ми збирали гроші, ми купляли броніки, ми купляли форму для хлопців, висилали їм. Ми збирали продукти і возили ще тоді на була Глорія, це був такий центр волонтерський. На той час Глорія, куди ми возили свою продукцію. Ще тоді з нами працював наш депутат тоді Лющанської сільської ради Пістоль Віктор Васильович, Василь Вікторович, яка, який нам надавав буси, і ми возили. Потім у п'ятнадцятому році, третього березня, створився волонтерський центр Сарни, куди мені запропонували йти працювати. І от з цього часу, я, до цього часу я тут знаходжусь у волонтерському центрі Сарни. Що спонукало мене стати волонтером? Ну, це питання. Волонтером, мабуть, треба народитись через те, що це покликання душі. Тільки почалась агресія на нашу країну, це вже був поклик того, що треба допомога, треба збиратись, треба щось робити. І що в моїх силах було, я організувала цю групу, і ми от працювали і працюю до цього часу. Я дуже люблю свою Україну, свою державу, за яку, ну, наскільки я можу, чим я можу, я допомагаю і буду допомагати, скільки зможу.
За час діяльності вашого волонтерського центру скільки поїздок з допомогою на схід вам вдалося створити?
Ну, за час діяльності волонтерського центру ми почали їздити із шістнадцятого року. В п'ятнадцятому ми створились, ми ще не їздили в п'ятнадцятому, а в шістнадцятому ми почали їздити. Перша поїздка була на схід. Я була особисто присутня в цій поїздці. Це село Троїцьке Луганської області, де я так би прийняла перше хрещення. Ми попали якраз в ту ніч, коли йшов бій. Хлопці побігли всі на оборону, а ми лишились там в хаті розбитій такій. І цілу ніч оцей йшов бій, і ми там перебували в тому ж, в тій зоні. Це була перша моя поїздка. Ми ще тоді їздили зразу після того, як вигнали орків, були порозбиті мости, їхали ще, бус ішов на перекос, не можна було добре проїхати, дороги були порозбиті танками, так як йшла техніка військова. Але ми добрались до місця свого призначення, куди ми їхали. Їхали ми тоді в п'ятдесят четверту бригаду. І от з того часу почалась наша така важка, як би сказати, можна, робота. Кожен раз їдеш, кожен раз білет в одну сторону через те, що, ну як, це все-таки ризик і, ну як, особливо я не з тих, що так уже бояться, бо якби боялась, то не їздила б. Але все рівно страх є, якось все рівно їдеш і переживаєш, що хто його знає, вернешся, не вернешся. А потім е, на протязі шістнадцятого і ось двадцять третій рік минув вже, ми здійснили, мабуть, більше ста тридцяти поїздок. І в кожній поїздці, бо я була учасницею, через те, що я так як керівник, я їду кожен раз, дівчата міняються, я їду кожен раз. І були всякі ситуації, були такі, що нами машину побили, ми їхали з побитою машиною, вертались назад з Кругликом Олексієм, мусили у Харкові заїжджати на С Т О, де нам там трошки її підрихтували, і потім на одному без поворота, без заднього цього, як воно написано, ну, без поворотів їхали ніч додому. Нас, правда, входили в ситуацію, поліція пропускала нас, і ми за ніч приїхали з Харкова в Сарни. Були різні ситуації в Дружківці, коли заїхали до нашої бригади е, поліських вовків, також грузили машину на, е, на, ну, забрати е, воїна, який загинув, на лафету, загрузили машину і прилетіла ракета, впала буквально недалеко від нас, ми втікали, хто як міг, хто боком, хто на чотирьох, хто на двох.
Ракета була ця, снаряд був касетна, воно почало рватися кругом, але Бог милував, ми виїхали живі, здорові звідти. Ну і багато було ситуацій, різних було ситуацій, але це не стримує через те, що до цієї пори йде агресія, йде війна. І ми ось сьогодні вівторок, у п'ятницю знову збираємося їхати на Куп'янськ, де наші поліські вовки, і там ще багато бригад, які чекають нас, вони вже нас знають і чекають нас, щоб ми приїхали. І от у п'ятницю буде знову поїздка на схід. І отак через тиждень-два, і ми постійно їдемо. Літом їздили п'ять разів на Херсон, возили допомогу херсонцям, які потерпіли від паводку того, що зірвали орки. Возили допомогу і матеріальну, і продуктами. Нас там теж чекають, і зараз ще чекають, ще як буде все добре, збираємося. Ще, може, раз вдасться за Херсон з'їздити. Там теж е, треба бачити оце все. Ми заїхали після то, е, води, де були залит, залито все, тільки вершки дерев були зверху. І оце люди там. Але що треба замітити, що там е, в Херсонській області ми були в селах е, Дар'ївка, Богданівка, в самому Херсоні. Але там, е, от що хочу сказати, що там церкви українські. Люди вірять в Україну, дуже такі люди патріотичні, які вже пережили до цього окупацію. І ми заходили в церкву в одному селі, в другому, скрізь церкви українські. Дуже приємно було на це дивитись. Отак. І такі враження, ну, приємні враження, такі емоції були від того, що там сталося, але від того, що там зараз, як там люди сприймають і що вони все-таки вірять в Україну, що вони вірять в перемогу, це дуже приємно. Зайшли в Дар'ївці, в Богданівці, село невелике, люди після окупації самі, ну, не мають так нічого, але тим паче вони створили таку групу, яка працює, яка плете сітки, яка збирає якесь там мізер, якісь копійки, закупляють сітки, матеріал і плетуть хлопцям сітки. Це теж радує те, що люди такі патріотичні, що люди вірять і в перемогу, і ми, дасть Бог, дождемось нашої такої довгожданої перемоги.
Що б ви побажали українцям сьогодні?
Українцям ще побажала б, перш за все, це єдності. Ще колись Тарас Григорович Шевченко казав: «Єднаймося, брати мої», і буде, тоді ми можемо досягти того, що ми задумали. От так і зараз. Ці слова звучать уже двісті років, але вони так, як сказані вчора були. І оце головна наша ідея, так би, українців, єдності. Коли ми будемо єдині, ми досягнемо того, чого ми бажаємо, ми досягнемо перемоги.
Волонтерський центр Сарни – це вже давно єдина родина, тож хочеться вірити, що вона буде множитися. Адже це так необхідно, щоб ми стали справжньою нацією переможців.